Наступного ранку Ісус зайшов до зали співів. Там янголи і люди часто співали, читали вірші і ставили сценки для своїх друзів, аби разом відпочити в кінці дня. Брат сам багато разів читав там власні твори, і вони дуже подобалися слухачам. В залі грала сумна, світла мелодія. Це була пісня про хлопчика, який пішов з Едему. Він не знаходив розуміння, не мав друзів і часто замерзав від самотності. Ісус слухав, і його серце боляче стискалося. Колись він сам був цим хлопчиком. Коли заграв приспів, брат не зміг стримати сліз. Слова, що проникали в саме серце, завжди вставляли приспів. І музика, що летить вверх, а потім ніби падає, надриваючи щось у твоїй душі. Він знав, що тато покликав його сюди, аби звільнити від болю, тому просто тихо плакав, опустивши голову. Понад усе на світі Ісус любив людей. Він потребував їхніх обіймів, згадував, як тепло обіймали його діти, що мали народитися. І якби міг, віддав би життя ще раз, аби повернути усіх. Раптом янгол дівчинки веселки, що співав разом з усіма, розплющив очі. Коли він побачив сльози Ісуса, його серце боляче стислося. Син Бога завжди обіймав його, коли ангел плакав, найчастіше від музики, і казав, що це нормально. Це те, хто ти є, казав брат, такий, яким тебе створив тато, і в цьому немає жодного сорому, лише краса. Тепер янгол побачив, що Ісус говорив від серця, і у нього теж є дещо, за що Ісус віддав би усе на світі. Це ті, хто потребує його. Янгол зійшов зі сцени і обійняв брата крилами, пригорнувшись до нього так ніжно, як лише міг. Учителю, шепотів він, ми завжди будемо поруч. Я обіцяю зробити все, щоб берегти малу. Ми повернемо до тебе усіх. Ти не один, ми з тобою.
Ангел обіймав його так ніжно, як лише міг, прагнучи увійти в його серце і забрати весь біль. Брат був його улюбленим наставником і навчив його всього, в тому числі й літати. І Янгол усім серцем мріяв віддячити йому за все. Ісус пригорнув його до себе і усміхнувся крізь сльози. Зараз йому як ніколи хотілося, щоб хтось був поруч з ним. І брат був радий компанії Янгола. Через хвилину, розплющивши очі, Ісус побачив сестричку. Вона стояла, співчутливо дивлячись на них, а потім підійшла і обняла брата. Не плач, будь ласка, обіцяю, я зроблю все, щоб ти був щасливий. Він обійняв її вільною рукою, і вони з Янголом взяли її у своє коло. Як би складно не було, усмішка дівчинки змушувала надіятись. А що, як вона буде за них?